Громадська екологічна акція «Чистий беріг Дінця» вдруге зібрала небайдужих учасників. Серед них дві школи – села Богородичне і Святогірська, і Слов'янський хіміко-механічний технікум.
Збережемо природу, не смітіть, не рубіть дерева, цінуйте ліс і не палюйте костри. Е, Тому що якщо ми не збережемо нашу природу, наше життя може на планеті закінчитися.
Очень много. Банки, там кульки всякие. Вот.
Бумажки разные.
Да, бумажки.
Наша школа уже несколько лет сотрудничает с Национальным природным парком города Святогорска. И м, так, э, также проводятся акции «День довкілля», «Місячник довкілля». В этом году на территории национального парка мы посадили полторы тысячи сосен. Теперь пять лет мы будем за ними ухаживать, будем их полоть, будем за ними смотреть. Э, Национальный парк нам обещал сделать плакат, где будет написано, что это приняли активное участие дети Богородичанской школы.
Окрім дітей і молоді, участь в прибиранні взяли колективи парку «Святі Гори», Сіверсько-Донецького БУВР і громадської організації «Сіверський Донець Відродження» та «Екослов'янськ».
В прошлом году мы большую работу сделали. В этом году немножко с опозданием, потому что погодные условия не очень позволяли. Я думаю, что мы вот этот участок от моста Богородичного до моста Лавры сегодня мы, ну, максимально проведем порядок. И потом, значит, вот к руководителю Святые Горы парка Сергею Ивановичу просить будем, чтобы это все тогда вывести.
Мы э, представители химико-механического техникума, на его базе мы создали э, громадскую организацию, «Экославянская» называется, э, поскольку молодежь э, озабочена, скажем, проблемами нашего региона и экологическими, скажем, проблемами, которые актуальны, да, и сегодняшняя акция как раз показатель. Мы готовим и э, образовательные такие программы, и хотим участвовать в практических, да, каких-то вещах.
В цьому році екологічна акція чистоти відбулася під егідою програми ЮНІСЕФ для молоді. Метою було чистити прибережну смугу ріки Сіверський Донець в межах Національного природного парку «Святі Гори».
В цьому році ми вирішили прийняти участь, написати грант від ЮНІСЕФ, конкурс малих грантів. Він проводиться під егідою ЮНІСЕФ. Ми написали грант, прийняли участь і виграли в цьому конкурсі. ЮНІСЕФ надає кошти, які ми витратили на організацію цієї акції.
Силами прибиральників була прибрана територія від моста у місто Святогірськ до моста у селі Богородичне. Територію, популярну серед відпочивальників, відповідно, найбільш засмічену. Активні учасники акції «Борці за чистоту» отримали подяки від організаторів і солодощі. А в допомогу їм на цій території залишаться попереджувальні стенди, які встановлять в місцях несанкціонованих сміттєзвалищ на території парку «Святі Гори».